Одна дівчина разом зі своїм хлопцем щодня проходила повз зупинку. Це було на околиці, майже біля лісу. І там весь час вешталася така мерзенна бездомна жебрачка з розпухлим обличчям, іноді в синцях, у потворній в'язаній шапці зима була, у драному пуховику. Вона клянчила дріб'язок і в урнах копалася, гидота яка, фу. І дівчина Ніна завжди відверталась і говорила своєму хлопцеві, що треба дільничому поскаржитися, огидно дивитись. І як треба опуститися і поводитися, щоб дійти до такого життя? Без житла клянчити та ритися в урні і пиячити безперервно, треба її прогнати звідси. Ну ось, Ніна якось прийшла додому, а там її хлопець із іншою дівчиною розважається. Ніна влаштувала скандал, звісно. Довго розповідати і довго все це відбувалося. У результаті її хлопець просто її викинув за двері та й усе. І пригрозив дільничого викликати, то була його квартира. А Ніна в нього жила рік і якось не думала, що вона сама з маленького селища, і житла свого немає, адже ніхто на таке не очікує. Ніна побігла, як божевільна, на зупинку, хотіла поїхати до подруги поки що, а вже була майже ніч, темно та холодно. Ніна ще й сумку десь загубила. Та й в курточці тонкій вона була, понишпорила в кишені, а там 5 гривень однією монетою. І все. І вона ридала, не знала, що робити. На потяг не вистачить, а це остання маршрутка має приїхати. Так водночас не стало ані кохання, ані хлопця, ані квартири, нічого не стало. Тільки темрява, холод та зима навколо, ліс неподалік, людей нікого. І ось ця жебрачка підійшла до Ніни, коли та тупо розглядала монетку, вся у сльозах, поговорила з нею тихо і дала ще монеток, щоб вистачило. А про себе лише сказала, що вона колишня вчителька, зійшла з розуму колись через чоловіка, а потім у неї все забрали добрі люди. Тож не плач, мовляв, а то зійти з розуму недовго, і потім будеш в урнах ритися, як я. З цим добрим напуттям Ніна сіла в маршрутку та поїхала до подруги. Потім минув час. Все налагодилося поступово, і Ніна їздила на цю зупинку багато разів, не до парубка, ні. Хотіла знайти цю жебрачку і подякувати, але ніколи більше її не зустріла, жодного разу. А де шукати бездомну? Цілком ніде її шукати, і нема в кого запитати. А зима скінчилася, і цю історію дівчина розповіла через багато років, коли все вже стало добре.
Тільки жебрачка сниться й досі, вродлива така, з добрими сірими очима та посмішкою, без синців та припухлості обличчя. Такою сниться, якою і має бути, якщо не тут, то там, де всі стають такими, якими мають бути.